Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати".
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав.
А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Ой, люлю, лі, люлі.
Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата.
Тільки так соловейко не затих.